Доброго дня. Так, це в нас Nissan Maxima.
Ні, яке нахуй Сентра нахуй.
А, Sentra, вибачайте. Nissan Sentra з радаром.
Радаром.
Диски в нас які 17, да, чи 16? 16. Диски у нас 16, зеркало в нас вибилось. Зеркало вибилось від копита.
О.
Бачите, в нас біохазард. Лобового у нас нема, дивіться, капот у нас чистесенький, блядь, новесенький, блядь.
Ні, пиздец, не вм'ятина є.
Ніхуя, за 500 доларів піддамо. 500 доларів віддамо, бампер, блядь, за штуку. Дивіться, залетів олень, в'їбався, бачите, в руль. Покажіть руль. Ні, ні, сюди, сюди, ліпше з того боку. Ідіть сюди. Покажіть руль. От. Їбався сюди в руль. Дивіться, він пішов в руль. Він їбався в руль. Дивіться всі. Він їбався в руль. Його по траєкторії понесло вверх. І тому бачите? Бачите, що зробило? Бачите?
Я його зупинив, так?
Вот. Його зупинило тут. Його зупинило тут.
Рогом нахуй.
Ні.
А так Але я
Вот. Ні, ні, ні. Його зупинило. Він пав сюди на передні сідушки разом з водієм на коліно. Він сидів на колінах водія. Водій був в ахуї взагалі. І далі він почав дригатися. Оця вже шерсть, це від водія.
А рогатня то звідки?
Це від водія.
Від водія?
Да.
А я думаю, може, можливо, це дерьмище оленя?
Ні, це копита й хуярить, поняв, типу водій, бля, хуй зна де був, нахуй, поняв? Може і цей водій зробив головою, це ще не знати, нахуй.
Окей, а як ви поясните цю ситуацію? Ходіть до мене. Тут у нас не наблюдається кров.
Де?
Вон там.
Це піздьош, це томатний сочок, нахуй.
<laughs> Томатний сочок.
Чуєш, Лисий, але тут